Всім привіт, друзі! Як завжди, я Nostik Yar. Сьогодні я в своєму селі. І я зараз буду йти працювати знову фермером. А то вже зарплата мені скоро має бути. Давайте ми вдінемо це потепліше. Подивіться, яку я собі кофточку купив, штани. Бачите, як в мене як коврик. І давайте ми вийдемо на двір. Ух. Ну прям не так аж тепло, як літом. Ну, нічого. Давайте попрацюємо фермером. Я вже, до речі, досить давно не знімав вам відео, як я в своєму селі. Ой. А ось тепер знову я тут. Хто чекав, то от я вже знов знімаю. І все добре. Тільки нас, до речі, оці от гаражі знесли. Типу їх хочуть вроді переробити. І плюс воно щось там ще розсипалось. Один гараж розсипався. Ну, якесь таке, коротше, якась історія, чесно. Моєї Жигулі поки що тут нема. Вона на ремонті. Там в мене дещо таке щось зламалося в двигуні, я забув, як це називається, мені то зараз замінюють. Ще, блін, зарплата придеться гроші вирахувати. Ну, в принципі, я зробив цей город. Ага, тут ще один. Ну, давайте цей швидесенько зробимо. Ще підемо, давайте в гості до жителя, бо він мене щось ще кликав. Щось хотів він сказати мені. Ну я просто на роботі мав бути. І тому не пішов ще. Все. Давайте зараз складемо ці речі в мою скриньку, отак. Бачите, цілий сет цієї броні в мене, так скажемо. Ну, давайте пішли. Тук-тук, о. О, привіт, житель.
О, привіт, Nostik Yar.
Привіт, привіт. А що ти мене кликав?
Дивись, в мене зараз мало часу, бо я маю їхати. Дивись, в мене була колись машина одна. Я її там в лісі вона в мене поламалася, я її не міг відремонтувати. Ти можеш мені з цим допомогти?
Ну, не знаю, не знаю. А, взагалі, а де вона знаходиться? Є якісь координати?
Так, координати в мене є в скрині, там є книжка з координатами. Можеш, будь ласка, там все подивитися і мені навіть потім за це трохи заплачу.
Привезти. Я тобі О, отаке от добре. Я так розумію. Оце все я можу брати, так?
Так.
Угу, так, добре. Беремо книжечку. І це акумулятор. І ключ. Ключ від Ваз 2102. Житель та двічка є.
Ну так, колись була. Ну, поламалась давним-давно.
Добре, добре, я поняв. Йому тоді заважати пізніше прийде або приїде і покаже, що там.
Добре, добре, дякую, па-па.
Папа, житель. Ух, нічого собі. Після координати. 59, 493. Ну, в принципі, я знаю, де це є, це взагалі недалеко. Це от там, от де така гора, яка розсипається, можна сказати. Батарея, боже, яка вона важка, капець. Дивіться, ну у нас є ключ від Ваз 2102. Це у нас двійка. Цікаво, цікаво. Так, давайте включимо нам. Нам десь там туди йти. Вроді. Давайте так. Підемо сюди, то вроді тут має бути. Давайте. Ну-ну-ну. Я вже вроді маю десь тут. Дивіться, десь тут. Бачите, ні? А я бачу! Йо-моє. А що це у нас таке? Йопраний, у нас двічка, дивіться. Та ну. Де колесо? Боже. Капець, яка вона крута. Ну, блін, ну стан в неї, чесно скажу вам, ужасний прям. Ужасний стан. Навіть бампер замальований прям як-небудь. Тут якісь. Вже взагалі все обтерто, обдерте все. Взагалі ці різні кольори. Там взагалі все ржаве. Капець, а ну. Это ключик. Давайте, опа. Та бляха, муха, ну. Оп! Відкрили. Жесть, дивіться, який салон, це двійка. Ах, пахне тут, до речі, дуже стариною такою. Ну, давайте поки що закриємо, дивіться, таке скрині і... Ого, колесо москвича. Дивіться, це колесо від москвича, походу. Перероблене якесь. Кусочки дерева. Ключ ржавий такий вже трохи. Давайте поки що це покладемо в скриню. Воно дуже важке. Фух. Так, давайте поки що. О, там, бачите, воно на підпорі стоїть, вона теж вже вроді там ржава вже. Давайте її оглянемо взагалі. Відкривається воно. Так, тут відкривається, ясно. А ну, ставили ключик. І... Ну, не відкривається щось, загнило вже, походу. Та за тут, вам бачите, навіть тут вже. А ну, а ця дверка, давайте. Відкриваємо. Та, відкривається десь. В багажнику в нас пусто, правда? Та там ніби нічого нема. Тепер давайте закриваємо.
А тут теж відкривається все добре. Давайте. Давайте я теж закриємо. Так, саме головне, треба зараз відкрити нам капот. Давайте поки що ми його відкриємо. Де тут такий от рычаг. І... Опа! Фух. Капець у нас тут двіжок. Давайте подивимося. Жесть. Він теж двіжок не в найкращому стані, ну. Ну, що зробиш? Копійка теж. Вже скільки років тут простояло. Так, ремінь у нас такий все є. Давайте подивимося поближче, отак от. Дивіться, бачите, тут акумулятора вроді не хватає. Добре, акумулятор ми попробуємо вставити. Але давайте, ну хоча ні, тупо її заводити без акумулятора, тупо. Ну, це у нас двійка. Ну і... Тільки, знаєте, тут в хорошому стані тільки дах. І то чи ні. Ой, дивіться, дивіться, отак. Акуратно. Опа, злізе. Не пром'яв, надіюсь, ні. Там, бачите, тільки дах нормальний, можна сказати. Та й все. Давайте зараз попробуємо замінити колесо. Ну-ну-ну. Ух ти, яке те важке, ну. Дивіться, яке москвич. Давайте ламаємо. Боже, як довго ламати, а? Так, давайте це покладемо. Це нам вже не потрібне. Де тут прикручуємо? Отут, отут. І ставимо. Тут закручуємо тепер гайки всі. Все. Воно. Ніби тримається. Ух, акумуляторна батарея. Ставимо. Так, поки що положи. Блін, я тільки боюся, якщо ми, припустимо, її зараз заведемо, вийдемо, що якесь колесо відвалиться. Типа, дивіться, яка вона ржава вся. Треба її на якийсь там техогляд, тому що я боюсь представити, що там взагалі знизу. Що тримається пороги, ні? Ну. Та, ногою стукає більш-менш, щось там ніби тримається. Давайте попробуємо зараз сюди акумулятор. Ну, опа. Вставили. Ой. Так, все, акумулятор вставився. І що ж? Тепер давайте пробуємо її заводити.
Так, оце у нас старий акумулятор. Де в салоні валявся ще один. Давайте його поки що покладемо сюди. Йо-моє, вже ніч. Як я буду заводити, блін, це? Та й коробка. Капець, це якийсь як патик, чесно вам скажу. Ну, заведись. Ну. Не йде, не йде, не йде. Давайте трошки стовкача, стовкача, стовкача. Ой, я поворотник включив. Дивіться, а поворотники то працюють. Йо-моє. Освіти досить непогано, я вам скажу, подивіться. Як на таку гнилу, блін, двієчку. Давай. Я тебе прошу, будь ласка, заведись. Ну. Ну, давай, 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 давай. Майже, щось там вже йде. Ну, блін. Не розумію, чому. Воно що, дивіться, у нас тут факел є, давайте поставимо. А чого тут? Давайте подивимось. Так, надіюсь, тут шина не загориться. Та блін. Та ти можеш це попробуємо ще тут підправити. Ну, от тепер. Там я поправив цей ремінь. Він там трошки був спав. Ну, давайте попробуємо. І давайте все-таки факел покладемо сюди. Давайте. Пробуємо заводитись. Ну-ну-ну. О, завелась! Пацани, вона завелась! А ну чуєте? Дайте передачу. Опа. А ну-ну-ну. Да ну, да ну, ми їдемо. Все, а ну чуєте, давайте вийдемо, вийдемо, вийдемо. Все, вона заведена. Жесть, працює, все, дивіться, працює, працює, працює. Жесть. Що, пробуємо звідси виїхати, як думаєте? Надіюсь, ми зараз вийдемо. Я промахався вже, ну, трохи часу промахався, ну давайте пробуємо. Тільки як, блін, давайте подумаємо, як тут можна виїхати акуратно. Десь отак. Напевно. Треба якось її давайте пробуємо розвернутися. Ну-ну-ну-ну-ну. Давайте тепер отак. Опа, опа! Тихіше, тихіше. Що ти, стоп, я нічого не зацепив, ні? Фу, що ти що? Ще щось би зацепив. Давайте закриємо цю дверку вже. Блін, закрийся, ну. Все нормально. Ну що ж. Бляха, знов заводити прийшлось. Заглохло. Так. Акуратненько. Дуже акуратно.
Ну-ну-ну. Їдем! Та блін! Все завелась знов. Вона глохне. Типа, вона... Та її ремонтувати це точно. Обов'язково, прям ремонт обов'язково. Так. Давайте її підганяємо. Опа. Блін. Тихо, тихо. Ё-моё. Ну, все, приїхали ми. Знов заглохло. Капець. Ну і що, мені тебе тут лишати, да? <coughs> Блін, ми майже доїхали додому. А хоча, блін, так заїхав. Ну, я можу ще городи свої поламати. Давайте ще раз. Я трошки стукача, ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну. Тепер пробуємо. Давай. Yes. Опа. Все, все, все. Тихо. Тихо, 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 тихо. Все. Закриваємо. Жесть. Тільки вона знов заглохла. Коротше, ні. Так її мучити не треба. А то що двіжок, не дай Бог, вже взірву. Житель що вже є? Житель є. Так, тук-тук. Житель, привіт. О, ти вернувся, так?
О, привіт, та, я вернувся.
О, а знаєш, а я дістав твою двічку. Вона тут, але в неї є дуже проблема, що по дорозі весь час глохне, типу я її весь час штовхав. Вона, ну, коротше, багато там якихось проблем, мені здається.
Ех, ну так, вона вже там дуже багато років стояла. Ну, я тобі дуже дякую, що ти приніс. Давай я тобі зранку дам вже гроші, окей?
Добре, окей, житель. Тоді, а ти що, будеш її ремонтувати потім?
Хм, ну так, я буду її ремонтувати. Якщо хочеш, то можеш зі своїми підписниками потім разом взяти, мені щось помогти, подивитися, як там прогрес іде.
О, ну добре, житель, обов'язково, обов'язково. На наступній серії обов'язково щось, думаю, таке буде. Тому добре тоді, житель, що просто я вже трохи спати хочу, окей? Там зараз води веди. Я тільки ключ покладу в скриню, там же акумулятор поміняний, все окей. Тоді добре, до завтра.
До завтра, ще раз дякую.
Все, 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 житель, давай. Все, друзі. Ми помогли жителю, дивіться, така двічка. Якщо ви хочете якесь продовження, як я теж жителю допомагаю їй там щось робити з цією двічкою, ще щось, то ставте лайк, пишіть це в коментарях та підписуйтесь на мій канал. А з вами був Nostik Yar. Всім удачі, гарного дня і па-па!